Мої вітання. Прийшла посилка з аукціону VIOLITY. Ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. п'ятдесят одна гривня доставка. вісімдесят сім грам, Черкаси. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що тут прийшло нам. Ви вже, звісно, знаєте, дивіться, упаковочка лишня тут, конверт. Так, щоб було все быстрее, быстрее, быстрее. Давайте. Оп. Все. Тут нема більш нічого. Пакетики у нас тут. О, всі багато знають. Отакі фантики. Отакі фантики купив я на аукціоні VIOLITY. Ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Вот, Италия, Италия. Франческо де Москоні. Да, не в лучшому стані, звичайно, але скільки їм вже років. От такі фантики фінал мені дуже треба. І ось іще ось такі. Це вже новіші турбо, можна сказати, нові. Я узнав вже тоді, коли купив, що вони нові. Печально, досадно, но ладно. Но все-таки в кого є фантики, пропонуйте. Я купую на постійній основі. Ну, лучше купляю на аукціоні VIOLITY. Бачите, вже навіть нарізка чуть-чуть не та, але їх тут дуже багато. Всім дякую. Переходьте на аукціон VIOLITY. Ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Ось такі фантики. Турбо.